Мене звати Зірка Савка, і я позиціоную себе як художниця, хоча працюю в різних напрямках, не тільки якби малюю, також курую та роблю іншого роду проекти. В певний період часу я почала досліджувати тіло і працювати і малювати тіло, людське тіло. Та? І це були більше жінки, та як я могла малювати у дзеркалі себе, або ж ми мали досвід в навчальних закладах моделей малювати. Я росла, скажімо так, і ця тема мене ще більше турбувала, що відбувається у суспільстві, що відбувається зі мною, як я реагую, як реагує моє тіло, який мій психологічний стан, і почала відображати це у своїх роботах. Зараз я працюю, продовжуючи тему тілесності, де зображаю тіла, які переплетені деревами. І зараз почала додавати тексти або ж легенькі такі ремарки до своїх робіт. І вирішила запозичити з китайської техніки іерогліфів саме зображення тексту вертикально, але пишучи українським шрифтом, який також трошечки модифікований під китайський. Воно виглядає типу як українська каліграфія, але в моєму стилі, щоб текст доповнював візуальний ряд або ж між собою співіснував.